Друзяки, привіт! Всіх з Новим роком. Сьогодні 31 у нас грудня 24-го року. Закінчується рік. Займався, друзі, зараз поїду вже святкувати. Займалися сьогодні. Поробили вже майже всі корпусні меблі, залишилось нам там фасадики прикрутити. Вже кухня майже зроблена, вже ящички дітвора наша позбирала. Залишилось зробити фасади і вже можна все розгрібати. Але сьогодні ми зробили буржуєчку нашу, перший раз її запалили. Три в одному. Буржуйка, камін, ще й булер'ян. Подивимося, як вона буде працювати. Але нагрілася вона, на моє здивування, дуже швидко. Вже над нею тут досить чутно, що йде тепле повітря. Цікавить мене питання, чи буде розтягуватись натяжна стеля над буржуйкою. Ми її, звісно, сильно кочегарити не будемо, бо будинок невеликий, дуже теплий. Я думаю, що тут її сильно кочегарити не потрібно. Трошки порахували тільки що, скільки вийшла нам сама буржуйка. Може, буде вам цікаво. Дверцята щось тут більше 45 см, не пам'ятаю, яка модель. З піддувалом, це з кришечкою, коштувала щось трошки більше 7 тисяч гривень. Плюс оці труби потягли у нас щось близько 3 тисяч гривень. Сам димохід використовував я 150 діаметр, 1 мм, версія люкс вона називається. В Україні їх роблять, досить непогана якість. Повністю весь димар аж до самого кінця. Висота у нас тут невеличка, над кришею щось там в рівень з кіньком. В общем, загалом ми витратили щось близько 5 або 6 тисяч гривень на весь димар. Кутник під 45 градусів і 2 метри ще наверх. Тобто від буржуйки до самого кінця близько 3,5 метрів. Але, на моє здивування, дуже гарна тяга. Хоча і сьогодні така погода у нас, наверное, плюс 6 градусів тепла, безвітряно, але тяга дуже непогана. Це з урахуванням того, що у нас нема ніде притоку, що мене дуже здивувало. Я думав, прийдеться отут робити якийсь приток воздуху, але поки що не потрібно. Але може згодом ми до цього прийдемо. В общем, метал у нас був. Я думаю, тисяч на 5 він затягнув би, якби ми купували його. Але був у нас бак для літнього душа з нержавійки 4 мм. Нержавієчка гарна така. З неї ми зварили, і отут от наверх ми зробили, мабуть, міліметрів 8 був такий кусок у нас металу. Тобто, загалом з усіми димарями, з усіми цими склом, я думаю, що менше ніж 25 тисяч гривень це все затягнуло. Чим вона, на мій погляд, Краще, ніж заводська. По-перше, вона велика. У нас отак от 70, а отак, мабуть, 50 або 60 сантиметрів. Плюс досить таке місце, де горить самі дрова, велике. Я думаю, не буде воно обгорати так дуже скло. Бо у мене є друг, у якого буржуєчка така теж стояча, вона така маленька-маленька, а коштувала щось там близько 25 тисяч сама тільки буржуйка. Тому я думаю, що це результат досить непоганий. Таку от ми виварили ножичку 25 см висотою, щоб було зручно її обслуговувати, щоб не дуже низько було, щоб видніше було. Ну, я думаю, використання треба потестити, потім вже зніму вам друге відео. В общем, друзяки, вже трошки повикористовували її. Сьогодні у нас вже там 2 січня. Які висновки? Нагріває дуже швидко, за 1,5 години з 19 градусів, 2 дні не топилась в домі. Зазвичай теща з тестем включають на ніч теплу підлогу, чисто по нічному тарифу на 4 кВт. І можна потім, якщо на вулиці там плюс 5 близько нуля, можна 2 дні не вмикати опалення, і опустилась температура за 2 дні до 19 градусів. Ну, вже так прохолода доволі. Запалили вчора буржуйку. За півтори години нагрілася до 24 градусів. Ну, може, в спальнях там трошки поменше було, але тут в вітальні дуже швидко нагрілася. Ніяк не змінилася натяжна стеля, тому можна використовувати натяжну стелю над каміном. Я, чесно кажучи, за це переживав. Покажу, друзі, як вона зроблена, поки вона ще не горить, бо зараз буде затаплювати. Отакий ящичок якийсь на куточках рухається. Він стоїть чисто під колосниками. Колосники в нас чугунні такі, знаєте, моноколосник. Купили ми його там за 400 гривень. Трошки під кутом зроблений метал тут обварений, щоб можна було згрібати попіл всередину. Стоїть отут у нас лист, який відсікає плам'я, щоб воно напряму не йшло в димар. Воно йде тут, мабуть, сантиметрів 12 у нас щілина, через яку заходить дим. Ми дуже задоволені таким результатом. Єдине, що не знаю за чого, але потемніло скло і миючим засобом прийшлося його вимивати. Може, із-за того, що багато кинули на розтопку сосни. Ну, ще пограємось, поексплуатуємо, подивимося, як воно буде.
Уже хороший?
Сьогодні вже встановили осмос, воду підключили.
Да я
А діти наші сьогодні зібрали всі ящики майже, залишилось під масло. Да? Помічники?
Да.
Допомагаєте бабусі?
Ага.
Вставлю, як це ми робили, а розкажу, які в неї, на мій погляд, плюси від звичайної, наприклад, буржуйки. По-перше, що роблять труби? Вони максимально швидко відводять тепло. Чим більше і швидше його заберете від металу, тим більше буде КПД його. По-друге, за рахунок двостінності, ця друга стінка не так сильно нагрівається, як перша стінка. Тому не буде вигорати так краска, надовше її хватить. Хоча я використовував цю фарбу, вона там до 1000 градусів витримує. Я думаю, що тут таких температур не буде, дуже шмалити ми не будемо. Це, звісно, якась безпека, тобто дитина випадково доторкнеться і нічого з нею не буде, опіку точно не буде. А якщо тут доторкнутися, то тут уже, я думаю, що буде опік. Використовував я щось близько 1000 гривень коштувала фарба. Це ми просто обпалювали на дворі без дверцят, і у нас трошки тут пламенем повигорало. Але трошки обпалювали, щоб фарба перестала воняти. Хоча вона вважається екологічною, її можна використовувати в приміщенні.
Покажу, поки є можливість, як у нас вона зроблена всередині. Дуже проста буржуєчка. Зроблено такий ящичок, куди буде збиратися попіл, щоб не потрібно було там лопаткою вигрібати. Тут у нас зроблена підлога. Колосники такі стоять чугунні. Під кутом підлога трошечки, щоб можна було позгрібати, все туди із ящика витягнути. Ще стоїть у нас тут лист металу приварений. Бачите? Димар у нас там в кінці відкривається, і плам'я впирається в цей лист і обходить його. По-перше, більш довгий шлях, і по-друге, не йде напряму в димоход, щоб він не розкалявся там. Ну і все. Знизу піддувало. Стінки всі з нержавійки. Я думаю, воно досить-досить довго прослужить. Це резервний істочник живлення у нас. Тобто у нас це буде використовуватись як коли не буде світла, і якщо хочеться трошки зекономити там на електриці при опаленні. Взагалі у нас усюди тепла підлога. Електрокотел стоїть, але пізніше, я думаю, встановимо ще тепловий насос, вода-вода. Що показало наше використання? Перший раз ми його протопили, мабуть, відро дров стопили. Досить непогано воно прогрілося, вже руку не втримаєш. Стеля не провисає, нічого з неї не відбувається, тому такий варіант досить непогано працює. Я думаю, кочегарити ми тут сильно не будемо. Повітря тут гаряче дує з нього, тобто воно все працює добре. І взагалі я задоволений. Такий аж святковий настрій у мене піднявся, що ми зробили досить корисну, досить дешеву річ.